З'явилася на ваших екранах. Я рада вас всіх вітати. І дуже хочу, щоб, якщо у вас є така змога, ви поставили в нашому чатіку плюсик, що ви мене гарно чуєте і не менш гарно бачите. Тому що мені буде зрозуміло, що я нажала всі кнопочки вірно. Чекаю, очікую на ваші плюсики. І поки я на них очікую, я хочу ще раз вас привітати. Сьогодні у нас 24 січня, у нас зима на дворі, дуже холодно. І ми сьогодні говоримо на тему біль під час місячних. Це достатньо, мені здається, пішли плюсики, <laughs> дякую вам. Сьогодні у нас тема дуже важлива, тому що це про жінку, це про дівчину, це про те, що інколи дає змогу, не змогу, а насправді не змогу йти на роботу. Це про якісь такі дуже інтимні жіночі речі, але про них треба говорити, треба розуміти, коли це погано, коли це нормально. І про це ми сьогодні і поговоримо. Я нагадаю, що ви можете писати свої питаннячка щодо цієї теми в нашому чаті. Якщо я встигну, я на них відповім. Якщо я не встигаю на них відповісти з різних причин, бо вона всього півгодини, то ви будете їх повторювати, будь ласка, під уже готовим, під відео, яке буде, і я обов'язково на них відповім. І ще раз дуже прошу писати питання щодо цієї теми, яку ми сьогодні обговорюємо. Тому що, звичайно, якщо зараз будемо говорити на інші теми, які вас цікавлять, то ми про біль під час місячних не поговоримо. Отже, мене видно і чутно, я бачу плюсики, і ми починаємо наш сьогоднішній вебінар жіночого клубу. Біль під час місячних – це, в принципі, така дуже-дуже жіноча тема, і достатньо часто з нею вперше жінка стикається саме десь через рік після початку місячних. Інколи, на жаль, початок місячних супроводжує вже больовий синдром, і ми зараз також про це поговоримо. Але до того, як ми будемо говорити про окремі випадки і окремі ситуації, я б хотіла розказати, що таке взагалі біль. Біль – це насправді добре, тільки не кидайте в мене з того боку екрану тапочком. Чому? Тому що біль – це ознака живої тканини, біль – це інформація, що щось відбувається. Коли не болить і при цьому все погано, це також не дуже добре. Біль під час місячних чітко має, якщо ми кажемо про фізіологічний біль, про відчуття менструації, він майже зазвичай пов'язаний з гормонами. Ну, у жінок все пов'язано з гормонами, біль також. Але це гормони не ті гормони, які виробляють наші яєчники, це білкові або пептидні гормони, які називаються простагландини. І вони подразнюють певні рецептори і дають нам відчуття болю. Чому болить? Тому що матка скорочується. Матка повинна, в ній відбулося відмирання слизової і не настала вагітність. Слизова отримала сигнал гормональний, що вагітність не настала. Прийшли лейкоцити, дуже грубо кажучи, відгризли цю слизову, і слизова повинна вийти. Виходить вона, відкриваючи судини, і тому починається кровотеча. І кров якийсь час накопичується в матці, тому що матка має порожнину, да, матка така кругленька, а шийка тоненька, і тоненький дуже канальчик. І кров накопичується, далі матка скорочується, щоб цю кров виштовхнути, і рештки слизової і кров виштовхнути вже в піхву жінки, щоб ця кров вийшла з організму, і слизова вийшла. Оці скорочення матки, вони особливо на початку жіночого життя, скажімо так, на початку перших місячних, вони достатньо незбалансовані, вони рецептори ще дуже чутливі до гормонів. І тому зазвичай саме в дівчат молодих місячні більш болючі, ніж у жінок, які старшого віку, які народжували вже. Тому що там трошки є зміна чутливості рецепторів, є трошки розуміння, що відбувається, є більш, скажімо так, спокійне сприйняття вегетативною нервовою системою того, що в цей момент відбувається з жінкою. Тому механізм болі, ще раз нагадаю, це скорочення матки для того, щоб виштовхнути рештку слизової і менструальну кров. Це ми кажемо про біль під час місячних, коли все добре. Тобто, давайте ми зразу біль розділимо на дві частини. Да? Фізіологічний біль, той, який, в принципі, він, ну, як може бути, він може бути різного ступені вираженості, він може по-різному починатися, у когось в перший день, у когось в третій день, у когось починається напередодні місячних певними симптомами, у когось супроводжується вегетативною бурею, так званою, це підвищення пітливість, це головний біль, часто сюди і менструальні мігрені відносяться, да, тому що падають естрогени, змінюється певна гормональна структура жінки, і все це виливається в таку бурю в перші дні місячних. Ви думали, що ПМС то буря? Ні, <laughs> ПМС то не буря, ПМС то якраз згасання певних гормонів, їх кількість зменшується. Це зменшуються естрогени, збільшуються трошки інші гормони і відбуваються всі ті явища, які ми називаємо ПМС. А менструальний біль – це якраз біль на тлі скорочення матки, і він фізіологічний.
Але є ще патологічний біль. Це коли у жінки або ніколи не було болю і раптом він вперше виник саме під час місячних. Це може бути пов'язано з першими місячними, коли є якась обструктивна причина, тобто менструальна кров не може вийти з матки або не може вийти з піхви, немає з'єднання, тобто немає зовсім, знову ж таки, грубо кажучи, немає дірочки, да? Немає звідки цієї крові виходити. І вона, якісь певні, матка скорочується, але вона не може проштовхнути, тиск росте в матці, і кров може викидуватись навіть в черевну порожнину, тому що матка то намагається її проштовхати, а дирочка закрита, да, нема куди штовхати. І, відповідно, кров така може виходити в черевну порожнину і викликати дуже серйозні приступи болю у дівчаток, але основна ознака – місячні тут не йдуть, а все схоже на те, що місячні є. Звичайно, такі ситуації вимагають одразу госпіталізації, подивитися на це і щось зробити. Бачу питання. Скажіть, будь ласка, коли буде тема про міому матки? Дякую, дуже, дуже добре запитання, тому що якраз мені дуже цікаво, на які теми вам хочеться зі мною поговорити. Є у нас така тема в зустрічі жіночого клубу, який проходить в Києві. Є тема на відео, якщо є готове вже відео, ви можете придбати відео жіночого клубу про, та воно називається, господі, щас, <laughs> гормонзалежні захворювання. Да? А окремо про міому матки, якщо є таке бажання, я думаю, що ми обов'язково поговоримо, ну, вже трошки пізніше, вже, можливо, десь там навесні. Весна скоро. Продовжуємо наш далі діалог. Значить, ми поговорили, що, нагадаю, <laughs> короткий зміст попередньої серії. Є біль фізіологічний, є біль патологічний. Ознаки патологічного болю – це дуже сильний біль, раптовий біль, біль, який супроводжується втратою свідомості, можливо, ще якимось, ну, не зовсім, може, дуже сильним болем всередині живота, можливо, це ще супроводжується дуже сильною кровотечею, також як ознака проблеми. І ще ознака проблеми, коли біль постійно наростає, і ті знеболюючі, якими ви зазвичай користувалися, вже перестають допомагати. Це також погана ознака, і от якраз оціми ознаками треба користуватися, коли ви ще роздумуєте, а йти мені до лікаря чи не йти, чи вип'ю ще один ібупрофенчик, і воно само пройде. Ще раз кажу, наростання болю від кожної менструації, раптовий сильний біль, який вимагає прям допомоги негайної, і поява якихось інших симптомів, міжменструальних кровотеч, більш сильних кровотеч під час місячних, і будь-які ще інші симптоми, які раніше вашу менструацію не супроводжували. Отже, оце ознаки, коли треба в будь-якому віці піти до лікаря, бо щось іде не так. Що саме, ну це вже лікар вам скаже під час прийому.
Тепер ми повертаємося до наших молоденьких дівчат, до підлітків, у кого це може бути вперше. Взагалі є такий термін, називається він дисменорея, раніше назвали ще альгодисменорея, альго – слово біль, да? Тобто дуже болючі порушені місячні. Так от, альгодисменорея, болючі місячні, вони характерні дійсно для більш молодих дівчат. І ось цей біль під час місячних у дівчат також можна розділити, знову ж таки, на дві групи. У нас сьогодні будуть права і ліва рука, у мене будуть як замість фліпчарту, то я зазвичай малюю на жіночому клубі, а зараз буду руками махати. Да? Так от, візьмемо дівчинку-підлітка, у якої тільки почалися місячні. Місячні зазвичай перші, другі, якщо все нормально з точки зору фізіології, немає проблем з виходом крові, вони зазвичай не дуже болючі, ну, чутливі, ну, можуть бути якісь порушення більше емоційного плану, можуть бути сльози якісь раптові, да, такі ПМС, лайт-версія. І перший рік зазвичай вони не болючі, потім потрошку може накопичуватися больовий синдром. І от така дуже гарна ознака, що це, в принципі, первинна дисменорея не пов'язана з проблемою, це те, що у дівчинки спочатку не болючі, і десь через рік стають болючими. І не просто стають болючими, а вони достатньо виражено болючі, можуть супроводжуватися, нагадаю, вегетативною бурею, це понос, запор, це холодний піт, це головні болі, да? Тобто оце все, це вегетативна буря може супроводжувати менструальний цикл, і це не капець, це не катастрофа. Тому, ще раз нагадую, дівчинка почались місячні. Через рік вони стають більш болючими і більш вираженими за симптоматикою. Це, в принципі, аля, знову ж таки, фізіологія. Якщо допомагає звичайне знеболювання, та, звичайне ми маємо на увазі, це група нестероїдні протизапальні. У мене є принцип, я під час наших зустрічей намагаюсь не називати медичні засоби, щоб, по-перше, ви не лікувалися за допомогою вебінарів. Вебінари – це виключно інформаційна річ. А по-друге, щоб ви просто, ну, щоб не думали, що я тут сижу, тому що рекламую чиюсь продукцію. Ні, не рекламую. Значить, якщо дівчинці допомагає нестероїдні протизапальні і дозу нестероїдних протизапальних не треба збільшувати з кожною наступною менструацією, то, в принципі, ми маємо справу, знову ж таки, з фізіологічним процесом. Ну, мами такі вони мами, да? Я же мать, тому досить часто мами приводять дівчинку на консультацію до гінеколога, щоб виключити якусь проблему, да? Тобто, щоб виключити якусь серйозну ситуацію або захворювання. Зазвичай рутинний огляд такій ситуації, який буде включати огляд на кріслі, ну, звичайно, обережний, звичайно, без огляду шийки матки, звичайно, без використання дзеркал, бо немає поки що цьому потреби у дівчинки до 21 року.
Якщо, знову ж таки, немає ніяких інших скарг. Зараз ми говоримо виключно про один симптом – наявність болю під час місячних. Ми не говоримо про виділення, про ще якісь речі. Дівчинку гінеколог подивиться на кріслі і зазвичай призначить, що ультразвукове обстеження. Гормони, кровне згортання, якісь там купа інших досліджень в даній ситуації абсолютно не показані. Так? Для того, щоб встановити причину болю під час місячних, ну, мається на увазі от первинний огляд, огляду і ультразвукового обстеження, в принципі, повністю достатньо. Якщо під час ультразвукового обстеження або, можливо, діалогу з мамою, да, тобто якісь є інші речі, наприклад, лікар починає питати і з'являється інформація, що не зовсім правильно йшов статевий розвиток, що дівчинка має зайву вагу, що дівчинка раптом палить, та, що у дівчинки ще є якісь, що дівчинка вже живе статевим життям, також раптом виявляється під час безпосередньо консультації і огляду лікаря, тоді, звичайно, огляд може доповнитись іншими якимись ще обстеженнями. Але якщо ми кажемо про звичайну первинну дисменорею підлітків, то нічого поганого під час огляду не буде виявлено, і дівчинка піде додому з рекомендаціями висипатися, не починати палити. Тут головне слово «не починати», тому що кинути це завжди трагічніше і завжди довше, ніж не починати. Тому важливо не починати. Мати активну, регулярну фізичне навантаження. Тобто ми кажемо про фітнес, ми кажемо про плавання. На жаль, професійний спорт з його певними навантаженнями і можливим впливом якихось препаратів, він не є корисним для жіночого здоров'я. Але ми кажемо про регулярні фізичні якісь вправи, це також буде із категорії лікування. І, звичайно, в перший день місячних, або навіть є така порада приймати нестероїдне, не просто порада, це гайдлайн щодо дисменореї підлітків, Американський коледж акушерів-гінекологів, він радить, вони радять, дослідники, приймати нестероїдні протизапальні за 3 дні до початку місячних і перші 3 дні на початку, перші 3 дні уже безпосередньо менструального циклу. Знову ж таки, коли немає протипоказів. І препарат призначає безпосередньо лікар після огляду. Так? Отже, є поради по образу життя, висипатися, мати регулярне фізичне навантаження, нормально харчуватися збалансовано, а сюди ж відноситься і прийом можливий нестероїдних протизапальних, коли боляче, так, коли є вже дійсно цей приступ болі. І далі мене спитають, і скільки отак от можна, да? Та, в принципі, можна так все життя далі, да? Нічого страшного в цьому не буде. А потім з віком ситуація з гостротою болю завжди зменшується, З початком статевого життя, з першими пологами, цей біль може перейти трошки на трошки інший рівень, і жінка не буде мати проблем по життю. Єдине, що треба пам'ятати, що якщо раптом у вас був такий-то певний біль, вам допомагало все, що ми оце сказали, але пройшов час і це перестало допомагати, да, з'явилася потреба більше пити знеболювальних, з'явилися якісь інші симптоми, це знов ж таки ми переходимо в патологічний біль. І з цим треба йти до лікаря, да, тому що це погано. Але тепер уже про дівчат-підлітків. У дівчат-підлітків може бути вторинна дисменорея, вторинні болі. І першу причину ми вже проговорили, анатомічні проблеми, да, є проблеми. Можуть бути пухлини органів малого тазу, які також можуть тиснути на матку, можуть тиснути на сечовий міхур, давати інші симптоми і при цьому давати болісні місячні. Тому ультразвук обов'язково проводиться. Але, знову ж таки, той самий американський коледж акушерів-гінекологів, він в цій своїй роботі він розказує, що одною з провідних причин, тобто проводили дослідження у дівчат, у яких звичайні знеболюючі не допомагають, і, в принципі, рутинний огляд не знаходить нічого такого, але біль настільки сильний, що вдавалися до оперативного втручання, до діагностичної лапароскопії. Так от у таких дівчат під час діагностичної лапароскопії в більшості випадків, там більше ніж 80%, був знайдений генітальний ендометріоз. Це або вроджений ендометріоз, або ендометріоз, який починає розвиватися з початком статевого дозрівання. Тобто це не залежить від наявності статевих контактів. В такій ситуації при діагностованому генітальному ендометріозі, це таке серйозне захворювання, зараз я бачу питання, зараз відповім обов'язково, гарне питання. Тому зазвичай такі дівчата потребують лікування уже більш серйозного, це або будуть спеціальні препарати для лікування ендометріозу, можливо, сама операція буде певним лікувальним засобом, коли вогнища ендометріозу будуть коагульовано. І також, можливо, таким дівчатам буде запропонований прийом гормональних контрацептивів. Тобто не кожен менструальний біль у дівчинки-підлітка потребує прийому гормонального контрацептиву, але якщо є для цього показання, а показання повинні бути залізобетонними, да? Тобто огляд, не просто огляд лікаря, не просто УЗД, а певні кроки повинні бути зроблені, тоді, можливо, лікар порадить приймати гормональні контрацептиви. І ми вже про це говорили. Основна з точки зору, коли можна, да, є різні поради, є різні терміни. Кожна там спільнота акушерів-гінекологів намагається дуже обережно до цього підходити, тому що є певні ризики прийому гормональних препаратів. Так от, така можна спиратися на подібну цифру, це 3 роки від початку місячних. Якщо дійсно, якщо діагноз ендометріозу, не дай Боже, був встановлений раніше, ніж через 3 роки, то тоді можуть призначатися гормональні контрацептиви. Але якщо є потреба в прийомі гормональних контрацептивів, то треба, щоб хоча б 3 роки пройшло від початку місячних до встановлення певного менструального циклу, і потім можна призначати гормональні контрацептиви. Це стосується різних ситуацій, не тільки менструального болю. Так? Це проговорили. Тепер відповім на питання. Питання. Есть ли разница в приеме нестероидных противовоспалительных орально или ректально? Врач советовал ректальные свечи, но зачем, если есть таблетки? Гарне питання. Чому? Тому що, в принципі, біодоступність препарату мається на увазі ефективність, так? Тобто наскільки воно зніме больовий синдром або як протизапальне буде працювати, майже однаково, да? Що при ректальному використанні, що при прийомі таблетованому. Ректальне використання або ін'єкційне може навіть бути використання цих препаратів, тобто у вигляді укола в попу, да? Тоді, коли у людини є протипокази для прийому цієї групи препаратів орально. Да? Є проблеми з шлунком, є проблеми з дванадцятипалою кишкою, є проблеми з гастритами, є проблеми з кишківником, є проблеми з метаболізмом печінки, да, безпосередньо хоча також, якщо ми ректально, все одно якась певна частина препарату потрапляє в печінку. Тому, якщо ми кажемо про протипокази для прийому орально, краще використовувати ректально. Тут виключно для безпеки безпосередньо пацієнта. З точки зору дії різниці немає. Питання біодоступності. Так? І той, і той препарат буде однаково знімати біль. Я сподіваюся, я відповіла на ваше питання. І що ще я хотіла? У нас ще є 10 хвилин, тому я трошки продовжу ситуацію з місячними. Про дівчат-підліток ми поговорили, підлітків ми поговорили, коли звертатися поговорили, а тепер ось така історія. Жінка, 32 роки, все чудово було, та колись там в дитинстві, в підлітковому віці були болючі місячні, після початку статевого життя, після народження першої дитини, після довгої прекрасної лактації вона знову почала менструювати. І <laughs> я якраз розповідаю, якраз і питання розкажіть про взрослих. В жінки починається знову менструація, все окей, все чудово, нічого не болить, і раптом біль починає з'являтися. Його от ніколи не було, і вдруг опять. Це вже вторинна дисменорея у дорослих, і вона майже завжди, якщо от її не було, не було, і тут раптом вона починається, і ще і має тенденцію до збільшення, да, знову ж таки, не одна пігулка, а дві, три і так далі, то треба шукати причину цього болю. Це вже не простагландини, це вже не просто скорочення рутинні матки і чутливість рецепторів, це якась проблема. Найчастіше, знову ж таки, причина, ми зараз кажемо не про синдром тазового болю, так, коли болить в животі, там взагалі дуже багато причин. Ми зараз кажемо про причини менструального болю у більш дорослих жінок. А на першому місці, звичайно, стоїть у нас, боже ж мій, ендометріоз той самий, да, у жінок, але він уже у жінок розвивається трошки по-іншому, не як у дівчат-підлітків. Що характерно для таких болей, що може бути характерно? Знову ж таки, всі ці симптоми не є 100%, да, вони можуть взагалі не боліти. Але що може бути? Біль починається за день-два до початку місячних, тому що ці ендометріоїдні вогнища вже починають менструювати. І кров подразнює очеревину, кров подразнює саму матку, матка збільшується в розмірах, дає тягнучий такий незрозумілий біль, і цей біль стає більш сильним перший день місячних. Да? Така от характеристика болю, яка більш характерна для ендометріозу. Біль під час місячних може викликати міома, яка розташована близько до слизової, і матка намагається її народити. Там також буде дуже болючі місячні, які будуть збільшуватися з кожним наступним циклом. Біль під час місячних може дати ендометріальний поліп, поліп в порожнині матки. Не завжди, але може. Для поліпу більш характерні все ж таки просто мажучі виділення або після сексу виділення кров'янисті у жінки, тоді це можна запідозрити, що там є поліп. Причина болей це може бути, наприклад, носіння внутрішньоматкової спіралі. Внутрішньоматкова спіраль інколи може давати більш болючі місячні. Да? Ну, там ми точно знаємо, що є спіраль, і вже трошки списуємо на неї. Біль під час місячних може давати варикозна хвороба. Це пов'язано, знову ж таки, з певним гормональним рівнем, з падінням рівня естрогенів і з певними ризиками тромбозів в малому тазу. Біль під час місячних може дати герпетична інфекція. І кого вона є, кого є генітальний герпес, знають, що дуже часто загострення герпесу відбувається напередодні менструації. Навіть по появі цих прищичків жінка вже каже, о, то в мене скоро вже підуть місячні, бо з'явилося. І саме герпес може підсилювати біль під час місячних. Тут вже з лікуванням трошки гірше, тому що герпес – це назавжди. Він завжди буде жити в наших спинномозкових гангліях. Можна єдине, що спробувати трошки зменшити його активність і, ну, знову ж таки, використовувати знеболюючі препарати. На жаль, є ще ситуації болючих місячних при патології яєчників, при патології піхви, да, при якихось ситуаціях з суміжними органами. Але, ще раз повторюсь, на першому місці все ж таки болючі місячні – це вторинна дисменорея, це ендометріоз або якісь гормонзалежні об'ємні захворювання матки, про які вже сьогодні питали. І про міому питали, і про поліп. Отже, у дорослих це пов'язано, навіть коли виникає вперше у дорослої жінки, то найчастіше це все ж таки пов'язано з якимись проблемами. Тому якщо ніколи не було і раптом з'явилося, не затягуйте візит до лікаря, це достатньо важливо. Ну, в принципі, в мене все. <laughs> Да? З точки зору обстежень у дорослих. У дорослих це також звичайний рутинний гінекологічний огляд. А інколи, до речі, причиною болючих місячних, особливо вже в більш старшому віці, у жінок може бути стриктура цервікального каналу, тобто після якихось маніпуляцій на матці, після якихось втручань на шийці матки відбувається, заростає шийка матки, і оцей канальчик перестає нормально пропускати кров, і такі місячні стають більш болючими. Ну, це знову ж таки буде видно під час гінекологічного огляду. Питання, а якщо завжди було? Тобто завжди були болючі місячні, ну, значить, у вас така чутливість рецепторів до прогестерону, якщо виключені всі захворювання, і якщо це не потребує збільшення дози знеболюючих, то, в принципі, нічого з цим робити не треба. І нікуди не ділись к 30. Ну, будемо сподіватися, що вони все ж таки кудись дінуться. Значить, просто хто нас буде потім дивитися на відео, тут питання, і болезненные месячные были в подростковом возрасте, и никуда не делись к 30. І ще додаткове питання, будь ласка, фізіологічний біль у підлітків починається тільки в перший день місячних, чи може бути за 2-3 дні до, і він також фізіологічний. Прекрасно, значить, дивіться, <laughs> я буду намагатися швидко решту часу сказати. Болючі місячні, якщо вони в 30 нікуди не ділися, але не потребують збільшення дози знеболюючих, не переживайте, нема, і гінеколог до цього часу нічого у вас не знайшов, окей, ну просто така от ви чутлива жінка. З точки зору підлітків, може починатися не тільки в перший день, може маточка потрошку скорочуватися і перед початком кровотечі. І він, в принципі, знову ж таки, може бути фізіологічний, якщо достатньо звичайних знеболюючих препаратів. Наступне питання, чи нормально, коли при наявності мігрені відсутні місячні лише 2-3 рази на рік незначні мажучі виділення? Мені важко відповісти на це питання, тому що я не знаю ваш вік. І, в принципі, відсутність місячних постійно тільки 2-3 рази на рік мажучі виділення, це ненормально, та, з точки зору фізіології. Скоріш за все, є якась гормональна або обструктивна проблема, мається на увазі, були якісь втручання в матку, і матка просто не має слизової, яка може відходити, да? Тобто, можливо, є якась рубцева зміна, да, слизової. Тут треба дивитися в дану ситуацію. Я б радила піти на огляд до гінеколога, зробити обов'язково УЗД, Ну і далі під час вже консультації лікар буде питати, буде виясняти якісь сумісні проблеми, можливо, це пов'язано з якимись гормональними ситуаціями, можливо, це проблема гіперпролактинемії, можливо, це проблема щитовидної залози. Тобто причин для відсутності місячних, для так званої аменореї достатньо багато. Вони можуть бути гормональними, неврологічними, ну і багато-багато чого. Тому це треба, от в вашій ситуації бажано піти до лікаря на огляд, тому що треба зрозуміти, чому там раптом сталося. По УЗД можливо зробити трансабдомінально? Так, звичайно, УЗД для підлітків можна робити трансабдомінально, якщо дівчинка має нормальну вагу. Якщо дівчинка має надлишкову вагу, має ожиріння, то тоді бажано робити все ж таки або трансректально, або навіть трансвагінально, якщо дівоча клюва достатньо гарно розтягується. Таке ми про це говорили в нашому попередньому вебінарі, що інколи ми можемо навіть і шийку матки подивитися, і це, в принципі, не страшно. Дякую вам. Сьогодні такі активна така тема, нібито проста, такий активний у нас сьогодні вебінар з такою кількістю питань. Я думаю, що ще ви будете писати питання під сьогоднішнім відео. Я рада, що ви мене слухаєте, що потратили на мене півгодини вашого вечора, вашого четверга. Повертайтеся до рідних. Нагадую на правах реклами, що наступний четвер у нас немає вебінару, але у нас є зустріч жіночого клубу на чудову тему про чоловіків, фізіологія коханого чоловіка. Так що, будь ласочка, ідіть на нашу сторіночку «Жіночий клуб з Наталією Лелюх» в Фейсбуці, там вся інформація, там інформація про всі події, а я з задоволенням вас зустріну в Києві 31 числа в нашому новому домі, де ми зараз зустрічаємося. У нас там дуже затишно, у нас там є кава. І на сьогодні все. Сподіваюся, вам було цікаво. До зустрічі!